Додивіться це відео до кінця, там буде цікава для вас інформація. На цьому уроці ми з вами розглянемо, як в'яжуться стовпчики з двома і трьома накидами. Для цього ми набираємо певну кількість петель повітряних. Як це робиться, вже є на нашому каналі, і ви можете передивитися, ну і навчитися. Для таких стовпчиків з двома накидами ми набираємо чотири повітряних петель підйому. Раз, два, три, чотири. Починаючи з шостої повітряної петлі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ми робимо на гачок два накида. В шосту повітряну петлю прокалуємо гачок і витягуємо петлю на гачок. Тепер підхватуємо робочу ниточку, пров'язуємо петлю і один накид. Далі накидуємо накид на гачок і пров'язуємо петлю і ще один накид. І тепер ми завершаємо і пров'язуємо дві петлі разом. Наступний стовпчик. Один накид, другий накид. Наступну петлю прокалуємо гачок, пров'язуємо петлю і один накид, далі пров'язуємо петлю і другий накид. І далі ми дві петлі пров'язуємо разом. Щоб перейти на наступний рядок, ми в'яжемо чотири повітряних петлі і, починаючи з другого робочого стовпчика, продовжуємо в'язати стовпчики з двома накидами. Такий стовпчик зустрічається в багатьох візерунках. Останній стовпчик ми в'яжемо у четверту повітряну петлю. Ось таке у вас повинно вийти. А як робити з трьома накидами стовпчик? Ми робимо п'ять повітряних петель.
І починаючи тут з другого робочого стовпчика, ми робимо три накида на гачок, витягуємо петлю із робочої петлі, пров'язуємо петлю і перший накид, петлю, другий накид, петлю і третій накид. І далі пров'язуємо дві петлі разом. Ось так виходить. Повторюємо. Петля на гачок, петля і один накид, петля і другий накид пров'язуємо, і петлю і третій накид пров'язуємо. І тепер завершаємо, пров'язуємо дві петлі разом. Ось так виходять стовпчики з трьома накидами. Якщо ви слідкуєте за нашим каналом, то ви могли побачити, що у нас є уроки з в'язання різних стовпчиків. І дуже часто ви питаєте, що можна зв'язати з цих стовпчиків. Так от, я поєднала всі стовпчики, які ми вже вивчили, в нашому наступному майстер-класі. Тож, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити цей цікавий і корисний майстер-клас. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд і всім па-па, солодких вам петельок!